Вітаю, леді особливого світу Mary Kay. Ми з вами в компанії, яка має надзвичайні можливості. В корені слова «можливо». І цей рік підсвітив вашу стресостійкість, вашу пристрасть і любов до продукції, ваше прагнення творити успішне сьогодні і не чекати кращих часів. Браво! Браво! Ваші успіхи надихають! Ви довели, що жінка, яка хоче, робить більше, ніж та, яка може. З перших днів, як я стала консультантом, я проводила класи з краси по догляду за шкірою і пропонувала жінкам тільки системний догляд. Я бачила переваги його використання на собі і знала, що жінка, яка хоче, гроші знайде. Так з'явилися клієнти і додатковий дохід кожного місяця мінімум від чотирьох тисяч гривень. Я тримала фокус. Три нові жінки з покупкою чарівного набору на місяць. Потім клієнти ставали консультантами моєї особистої команди, і я вчила їх продавати системний догляд, проводити класи з краси, бути кращим клієнтом для себе, знати весь асортимент продукції Mary Kay. Так я стала лідером і мільйонером. Витрачала кошти на подорожі і навчання, бо прагнула ще більше розширити горизонти свого мислення і масштаб своїх хочу. Потім я виростила в команді дочірніх лідерів, які вчили вже консультантів їх команд продавати системи, використовувати можливості бізнесу Mary Kay, отримувати дохід від продажу продукції, дохід від створення команди. І більшість з них теж стали мільйонерами. А я отримала статус провідного лідера. Також за ці роки я отримала в подарунок від компанії за професійну роботу як лідер три авто, багато подорожей світу. Китай, Італія, Куба, Сингапур, Шотландія, Іспанія, Німеччина, Швеція, Греція, Емірати. На зароблені гроші відвідала більше тридцяти країн світу і десять поїздок на семінар в Даллас. Діаманти, шістнадцять джмелів, п'ятнадцять з яких в колі визнання, малі, середні і королівський, ще різні ювелірні прикраси. Першою складовою мого успіху є особистий приклад. Маю п'ятдесят шість зірок. Щороку залучення від п'ятнадцяти до тридцяти і більше новачків. Я граючий тренер, тому мені легко проводити навчання для консультантів на будь-які теми. За двадцять два роки в статусі консультанта з краси я провела стільки класів, що зараз можу прокинутися серед ночі і проводити. А в Далласі цього року я знову почула історії успіху лідерок топів Америки. І знаєте, на чому базувався їх успіх? На збільшенні класів з краси. Вони фокусом уваги року зробили збільшити кількість класів з двох до п'яти. Вони вчили цьому своїх консультантів. Я повернулася в Україну з такою ж ціллю. Друга складова мого успіху – я завжди підтримую і просуваю всі програми, виклики, конкурси компанії у своїй команді.
Зірка і леді в червоному – дві стратегічні програми вже двадцять років мого лідерства. Плюс щороку компанія створює нам стратегічне бачення через проміжні бачення, через проміжні виклики. В минулому році ми розфарбовували життя можливостями. Цього ми вже тримаємо хвилю. Бізнес-можливості Mary Kay сучасні. Вони завжди будуть в тренді, бо жодна жінка в світі не прокидається з бажанням швидше постаріти або зменшити свої доходи. Вчора, сьогодні, завжди жінки будуть прагнути бути доглянутими і мати фінансову свободу. Це все без обмежень є в можливостях Mary Kay. Третя складова мого успіху – використовувати методи роботи, які може повторити кожна. І вони прості. Навчитися розповідати про продукцію, знати план маркетингу і вміти рахувати гроші з усіх трьох джерел доходу. Саме тому жінки різних професій, різного віку долучаються до Mary Kay і відкривають для себе нові можливості. Ще що цікаво, що можна декілька років мислити як консультант я тільки для себе, а потім змінити мислення і почати заробляти гроші. У моїй команді дві такі леді. Альона Ставнича, дев'ятнадцять років знайома з брендом Mary Kay. Минулого року зі статусу консультант з замовленням одну-дві базових одиниці перейшла в клуб чотири шість, почала проводити класи, створювати клієнтську базу. Потім за квартал зробила об'єм продажу тридцять базових одиниць, наступного кварталу сорок вісім. Це при тому, що дуже зайнята, має дві роботи і наукову діяльність, пише дисертацію. Цього року Альона розфарбувала рік зіркової постійності і має за рік більше двохсот базових одиниць. Браво, Альона! Дякую за твої зіркові досягнення! Вікторія Сологуб має керівну посаду головного бухгалтера підприємства. п'ятнадцять років вона знайома з Mary Kay. Прийняла рішення цей рік теж бути в зірковій постійності. Багато навчалася роботі з клієнтами, відвідувала всі заходи, де могла отримати ще більше знань, які можна монетизувати у навички. За рік майже двісті базових одиниць. Віко, супер! Дякую за твій приклад! Моя роль лідера – весь час демонструвати можливості, підсилювати в жінках їх хочу і можу. Наші жінки дуже талановиті, трудолюбиві, креативні. На їх долю випало багато випробувань. Тому я продовжую шукати жінок, яким на часі будуть можливості Mary Kay, для того, щоб їх життя покращувалося. Отже, яким чином бути успішною сьогодні разом з Mary Kay? Знати, любити продукцію і вміти закохувати в неї інших.
Жінок використовувати п'ять методів продажу. Друге – дружити з калькулятором. Для цього знати всі сходинки кар'єри в Mary Kay, вміти на кожній прорахувати дохід і перспективи фінансової свободи. Я бажаю вам успішно спіймати хвилю і тримати її весь рік. До речі, серфінгістка Лаура Еневер в дві тисячі двадцять третьому році встановила світовий рекорд. Вона подолала найвищу хвилю, яку коли-небудь підкорювали жінки, тринадцять і три метри. Хіба це випадковість? Цифра тринадцять. В Mary Kay з цією цифрою пов'язано багато історій успіху. Візьміть свою найвищу хвилю. Ви це можете!